І от за оці висоти була жорстка заруба. До Новосілки вісімсот метрів. Це, в принципі, ключ до Времівки.
Важко представити, що було б, якби не було цього контрнаступу, противник би далі наступав. Сам контрнаступ був не дуже вдалим. Наступати відразу на п'яти ділянках було, мені здається, не до кінця розумно.
Основна проблема зараз – це ворожі крила.
Щоб не дрони камікадзе, ворог би вже заступив би, мабуть, за Велику Новосілку.
Їхня задача була забрати ті території, які були нами деокуповані.
Це ще до контрнаступу. Да, противник пробував заволодіти тими висотами, бо це, в принципі, ключ до Времівки. Суть времівського виступу в тому, що противник стояв, ну, клином, грубо кажучи, вбиваючись в нашу оборону, і, ну, міг просуватися сюди вперед. Ті висоти, бачите, частину тримали танкісти, і противник на них почав активні дії наступального характеру. На техніці, ну, звідси вже тієї будівлі вже немає. Отут був блокпост. От, от дуже добре видно. І от за оці висоти е, була жорстка заруба. І ми звідси з села е, напалили їм техніки. Ну, вони не очікували, що це буде. А ми звідси відпрацювали, знищили п'ять одиниць техніки. В тій посадці вже сидів проти-, противник. Бачите, оті вершки дерев. Тобто ще до контрнаступу там всюди був противник. Контролював оту лісосмугу і, в принципі, ну, тут до Новосілки вісімсот метрів. Якщо в посадки ми могли їздити е, ну, по дню, низами-низами, вздовж річки, то сюди ні. Тут ворожі мавіки спостерігали. Ну, зараз авіація здебільшого працює. Ну, артилерія, іноді гради теж, ну, артилерію нагнали, змусили противника відтягнутися. А все, що може, ну, всі засоби, чи може діставати, то дістає. Це з нещодавнього.
Це з чим чим?
Це кабами.
Звільнено шість населених пунктів під час контрнаступу. Як і ми наступали, так і оборонялися разом з суміжними підрозділами морської піхоти, шістдесят восьмої єгерської бригади.
Яка площа звільнених територій?
Близько тридцяти шести квадратних кілометрів. Важко представити, що було б, якби не було цього контрнаступу, противник би далі наступав, здійснював штурмові дії, але з іншої сторони в нас були б резерви, і ми б могли успішніше відбивати так і відповідно здійснювати якісь контратаки.
Сам контрнаступ, мені здається, був не дуже вдалим через планування деяких безпосередньо осіб, можна вважати його трішки на деяких напрямках провальним. Ну і наступати відразу на п'яти ділянках фронту, ну це трошки було, мені здається, не, не до кінця розумно.
Владик чотири шість шість вийшли на дорогу, ззаді
Війна не стоїть на місці. Обмеженість нами в боєприпасах заставляє якось крутитися і думати більш дешевші альтернативи тим самим мавікам зі скидів, тим самим артилерійським снарядам чи протитанковим ракетним комплексам. Також мусимо застосовувати еф пі ві-дрони. Немає такого напрямку, де би вони не застосовувалися в масштабних рівнях.
Беремо дрони камікадзе. На день може уходити близько до двадцяти дронів, в залежності, скільки ворога наступає. Може входити п'ять дронів. А загалом так кожен день, ну, то есть, виходить, у нас три-чотири дрона – це стабільність. Тому працюємо як можемо. Найжирніша ціль на цьому напрямку – це був град, який вразили на відтяжці. Він працював по нашим позиціям, наш пілот досвідчений теж. Він достав його і він його просто знищив. А так ганяємося ми за ТОСом. Тобто він часто працює по нашим позиціям вночі, але ми ніяк його спіймати ще не можемо. Це дуже допомагає тримати цей напрямок, тому що, я ж ще раз пояснюю, що не дрони камікадзе, ворог би вже заступив би, мабуть, за велику Новосілку і так би йшов би далі. Тому дрон камікадзе зараз виручає дуже сильно. Дуже сильно почали застосовувати баги, мотоцикли, квадроцикли. Це теж ми знищуємо. Поняли, що тактика технікою броньованої не йде, вони починають на мотоциклах заїжджати. Великими групами, по двадцять чоловік, по вісім, по десять.
Тут все рішає швидкість, на мою думку. Тут немає часу, коли тупити, взагалі немає часу. Бо все це є маневрена війна зараз. Хай вона і в обороні, але це маневрена війна. І противник цим користується. Противник несе дуже великі втрати, як і в живій силі, так і в техніці. Можу сказати, що ми тільки своїм батальйоном знищили до сімдесяти одиниць техніки, тільки перед урожайним. І живої сили десь до батальйону включно. Це тільки живої сили. Це двохсотими. Трьохсотим, напевно, ще більше.
Великий контрнаступ вони почали в березні двадцять четвертого року перед виборчою кампанією самою.
І мені здається, першочергова їхня задача була забрати ті території, які були нами деокуповані під час літнього контрнаступу двадцять третього року. Ну і в основному Велика Новосілка – немалий населений пункт, який дає також немалий, в подальшому якусь тилову розв'язку і вихід безпосередньо вже на Дніпропетровську область. Навіть якщо він одним кроком, один метр проступить на Дніпропетровську область, для них це дуже важливо в плані медійного розвитку, що вони вийшли на кордони вже Донецької, Дніпропетровської області.
Що сталося?
Е, передали по рації щойно, що вороже крило.
Наскільки вони тут активні залітають?
Е, постійно ворог проводить розвідку. Можемо передихнути в тіньку. Основна проблема зараз по переміщенням – це ворожі крила. Вони, ну, виявляють, пробують виявляти скупчення, е, переміщення. Так само, як ми, в принципі, тут ту саму роботу дзеркально проводимо. Еф пі ві противника, в принципі, залітає в Велику Новосілку без проблем. Так само, як ми залітаємо в Нову Петриківку, яка від лінії бойового зіткнення двадцять чотири двадцять шість кілометрів ми залітаємо, так само і вони. Вони роблять це, ну, рідше, чим ми насправді, якщо так порівнювати, але теж роблять.
А лишаються люди в цьому населеному пункті? Взагалі на Времівському виступу скільки людей?
Е, живуть люди, е, в Великій Новосілці живуть, в інших населених пунктах ні, бо вони фактично знищені противником. А в Великій Новосілці, ну, ще є частково цілі будівлі. Понятно, електрики, води немає, е, живуть місцеві. В основному це люди пенсійного віку, ну, є і до пенсійного, але... Чуєте, генератор працює. Це противник відпрацював е, кабом, в результаті чого, в принципі, все, все знищено. Ну, таких воронок по Новосілці хватає, насправді. Ну, інтенсивна робота ворожої авіації. Зараз, в принципі, найбільшу загрозу саме для Новосілки становить ворожа авіація. Так кожного дня десять, дванадцять до, до двадцяти приходів. Прийняв плюс. Все, крило ушло. Якщо вони звідси, ну, візьмуть Велику Новосілку, далі по дорозі в сторону Богатиря, дуже легко можна вийти на, ну, перерізати дорогу сполучення. Там дорога Запорожжя-Донецьк іде, і Курахово, в принципі, відрізане, роби з ним, що хочеш. Вони ж пробували, ну, через Вугледар це все зробити, в них не вийшло. От. А зараз, зараз пробують знову сюди.